Будь ласка, пройшов дебютний матч. Це була контрольна гра на Кубок Віктора Пожечевського. Які підсумки проаналізували? Була ніч, був ранок. Часу було багато проаналізувати.
Так, ви знаєте, да, це була перша гра, вона в нашому плані дуже велике значення була для мене, в тому сенсі, що я побачив для себе дуже багато корисних речей, які мені дуже сподобались. Якщо не брати рахунок, який, да, мені засмучує, я дуже е, кажу, що я не, не, не люблю програвати, як і будь-який професіонал, але дуже багато корисних речей я побачив сам наперед. Це дуже якісна молодь. Я хотів би привітати місцевих тренерів, які підготували цих футболістів. Я дуже бачу великі потенційні якості для цих молодих людей, які вчора виходили в стартовому складі, і в другому таймі. Як ви бачили, була дуже велика ротація, два склади. Ми вивчаємо дуже велику кількість новачків. Група вже в, у, в, у, уїхала, можна так сказати. Ми з, з ними на зв'язку. Друга група, дев'ять чоловік, приїхала. Наступне сьогоднішнього дня починається, продовжується підготовка, морфоцикл наступний. Ми будемо дивитися, аналізувати. Як же я казав раніше, нам потрібно не помилитися з тими гравцями, які ми будемо виконувати завдання. Ще раз підкреслюю, що дуже мені сподобалась молодь місцева. Я вважаю, що у них є перспективи при належній праці. Це один момент. Другий момент, ну, можна сказати, да, проаналізував, через двадцять хвилин буде вже теорія з розбором гри, і я дуже добре спав сьогодні. Після гри був засмучений, а потім, коли подивився, проаналізував, зробив аналіз, я дуже добре заснув, тому що я побачив деякі моменти, які ми відпрацьовували на тренуванні. За неділю, можна сказати, я дуже трохи здивований, що це вони, гравці, хлопці, дуже суть, суть, можна сказати, спіймали. Да, були помилки, да, можна сказати, що ми не жодного разу створ воріт не пробили, да, але ті моменти, які я наголошував на установці перед грою, вони старалися виконувати. Ну, це насамперед швидкий перехід із фази оборони в атаку. У нас було шість в першому таймі моментів, які, які ми не використовували, підходи, можна так сказати, але це було таке три проти двох, три проти трьох, чотири проти чотирьох. І навіть була одна ситуація, там, де сім, сім, сім наших гравців виходили на п'ятірку суперників. Це, це, це дуже добре.
Те, що ми не доводили до дій атакувальних, це вже наше питання, але ми знаємо, над чим працювати. Це була перша гра, вона відправна точка, можна так сказати, крапка, в якому треба рухатись далі. І я бачу, що гравці, гравці дуже з великим бажанням тренуються і е, хочуть реалізувати себе в грі. В грі. Це так, експрес-аналіз, можна так сказати, по грі.
Із тих гравців, що поїх, ну, поїхали, ви тримаєте зв'язок, тобто вони можуть ще приїхати на
Так, тому що ми так і домовилися, ми проходимо тижневий цикл, ми з ними на зв'язку. Якщо ті хлопці, які приїжджають наступного, на наступному тижні, і вони слабіші, що ми, ми будемо на зв'язку. Я ще хочу сказати, що не один гравець не розочарував, але є такі об'єктивні реальності, яке, як конкуренція і час. Час трохи, можна сказати, не на нашу користь, тому що я не маю права, можна так сказати, помилитися в гравцях.
Ну і не брали участь ще одна група гравців, там і місцеві, і гравці, що були в клубі. З різних причин вони не грали, да? Через травми або...
Травми. Тільки по травмах ми, я дуже засумувався, тому що <clears throat> підручний зламався за два дня і Бодня. Це ті гравці, якщо можна так сказати, краєугольний камень, від яких я буду відштовхуватись. І я проаналізував їхні ігрові якості попередні роки, я з ними, з ними спілкувався, і мені здається, що це ті гравці, з якими <clears throat> можна вирішити різні питання. Але, на жаль, це сезон, і для мене таке головне, гравці повинні бути на сто відсотків здоровими. Якщо в них якась травма чи, чи якісь там проблеми медичного характеру, лучше на краще не виходити, а дати змогу один день пропустити, чим, чим тиждень потім лікуватися.
Ну і два темношкірі легіонери були, як вони себе виявили, чи залишилися вони у команді? Чи там?
Ми, вони приїхали на, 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 за два дні до гри, і мені дуже... Я не хотів їх випускати, тому що я зрозумів, після такої важкої дороги це буде нелегко, але вони дуже таки непогано вийшли, вийшли в гру, і ми будемо дивитися, тиждень це сто відсотків, і подивимось. Але я наголошую, хочу сказати усім, і тобі в тому числі, що для мене легіонер повинен на дві голови виглядати краще за місцевого хлопця, навіть на три голови. При всій, всій повазі до цих гравців, але в мене є критерії, по яким я буду вирішувати Підписувати контракт чи ні. Я ще раз наголошую, мені дуже сподобалась молодь місцева. Це Вороб, це Яковенко, це Сорочан, це Якубовський, це ті хлопці, які, ну, мені дуже по грі цій, але <laughs> я, я маю надію, що вони ще будуть краще працювати, а не скажуть, що вже ще все достигли. Вони на перших кроках до футболу, до великого.
Можливо, ви знаєте, яка реакція була керівника клубу, можливо, обговорювали перший матч.
Ми ж домовлялися, дивіться, ми домовлялися ще до підписання контракту, як буде вистроюватись наша праця і спілкування. Ми постійно на зв'язку, в плановому режимі. Ми, мені здається, що Олексій Едуардович професійна людина, яка розуміє, що команда і колектив не, не строяться, не будуються за тиждень. І мій підход, підхід теж до тренування, до формування команди – це плановий і, можна сказати так, що неможливо зробити завтра. Знаєте, в чому різниця між тренером і сапожником, можна так сказати? Я вам відповім, у сапожника праця, його праця видна одразу, відразу. Він зробив чоботи добре чи погано, ти бачиш зразу і можеш сказати, переробли, треба переробити. А тренер, тренерська ідея, тренерський задум може виглядати через два чи навіть через три роки. У нас немає тих, цих трьох років чи двох. У нас є вісім ігор. У Артети є, було два-три роки, і він зробив команду, яка зараз претендує на У П Л. У мене нема, але це ж добре, це визов, це стрес, це, це цікаво.
Наступна гра відбудеться дванадцятого.
дванадцятого з «Дружбою», нас здається, ця команда, і ми е, теж будемо продивлятися потенційних новачків. До речі, мені пару хлопців, які приїхали на просмотр, вони продовжують з нами е, тренування. Е, дуже, дуже таке позитивне враження на мене произвели. І будемо працювати далі. І потім у нас буде сімнадцята гра. Це перший етап зборів закінчується, буде два, два дні вихідних, і далі ми працюватимемо.